Ми бачимо себе справжніх саме в часи, коли ми проходимо якісь випробування. Ми бачимо себе справжніх, справжню свою силу, свій справжній характер, своє справжнє ставлення до чогось, спроможність любити, прощати, бути терплячими, бачити свою справжню внутрішність, да? Або своє справжнє обличчя. Ми з вами бачимо саме в тоді, коли ми проходимо якісь випробування, якісь внутрішні, зовнішні страждання. Коли проходимо якийсь тиск на собі. І це нормальні моменти. Це добре побачити себе, який ти є справжній. Бо сама найгірша форма омани – це самоомана. Знаєте, коли людину десь обманюють десь збоку, ще якось можна допомогти людині, тому що вона всередині десь ще відкрита для істини. Але коли людина почала обманювати саму себе, то дуже важко достукатись до правди в її житті. Тому, коли ми проходимо якісь випробування, це добрі часи. Це часи показують нашу зону зростання. Чим мені треба зайнятися? Що я можу змінити? Що я можу покращити в своєму житті? Бо від цього залежить, що я буду мати, до чого я прийду, чим я буду володіти і що я зможу прийняти тоді від Бога.